Цьогоріч вперше в Україні за ініціативи президента Володимира Зеленського запроваджується нова виплата одноразової грошової допомоги «Пакунок школяра» в розмірі 5 тисяч гривень на кожного першокласника. Починаючи з 15 липня, Пенсійний фонд отримує від Міністерства освіти і науки списки учнів перших класів та їхніх батьків чи законних представників для здійснення виплат через мобільний застосунок «Дія».
Напередодні нового навчального року маємо гарну новину для родин наших першокласників. Це старт державної програми «Пакунок школяра», який адмініструє саме Пенсійний фонд, зокрема і органи Пенсійного фонду Сумщини. Основною метою даної ініціативи президента і уряду є фінансова підтримка родин, де дітки йдуть до першого класу у 2025 році. Пакунок школяра – це одноразова грошова допомога у розмірі 5 тисяч гривень на кожну дитину, яка йде до першого класу. Звертаю увагу, що право на отримання грошової допомоги мають лише ті дітки, які йдуть до першого класу на території України. Ті ж дітки, які йдуть до першого класу за межами України, будуть мати право на отримання допомоги після того, як вони повернуться додому. Право на отримання грошової допомоги мають батьки та інші законні представники першачка. Дуже важливо також зазначити, що кошти, які отримує родина в пакунку школяра, вони не зараховуються до обрахунку сукупного доходу сім'ї при оформленні соціальних допомог. Це, наприклад, субсидія на житлово-комунальні послуги, це соціальна допомога малозабезпеченим родинам та інші соціальні допомоги, які передбачені чинним законодавством.
Батьки першокласників до 15 листопада поточного року можуть подати заяву на отримання одноразової грошової допомоги засобами мобільного додатка порталу «Дія» або в паперовій формі до будь-якого найбільш зручного для себе сервісного центру Пенсійного фонду України, незалежно від місця їхньої реєстрації.
В електронній формі заява подається засобами порталу «Дія». Обов'язково треба перед тим, як подавати заяву в електронній формі, оновити застосунок «Дія» до його останньої версії. Це необхідно зробити для того, щоб підвантажились актуальні дані із системи Міністерства освіти та науки, де підвантажені списки всіх першачків 2025 року. Для подачі в електронній формі на порталі «Дія» обираємо розділ «Сервіси», де обираємо потім дитинку, Входимо до Дія-картки або відкриваємо Дія-картку для того, щоб підвантажити розрахунковий рахунок, і підписуємо всі документи разом з заявою Дія-підписом. В паперовій формі заяву із необхідними документами можна подати до будь-якого з сервісних центрів Пенсійного фонду України. Зокрема, на Сумщині на постійній основі працює 14 сервісних центрів та 14 віддалених робочих місць, де фахівці нададуть всю необхідну допомогу для правильної подачі необхідних документів разом із заявою. Разом із заявою подаються в обов'язковому порядку паспорт та ідентифікаційний код заявника. Також необхідно буде зазначити розрахунковий рахунок, на який будуть спрямовуватись кошти. Звертаю увагу, що якщо родина отримувала раніше державну допомогу, наприклад, це є підтримка або національний кешбек, то в такому випадку дані розрахункового рахунку будуть підвантажені автоматично. Органи пенсійного фонду перевіряють всі отримані заявки. Після цього, як визначається право на отримання допомоги, формуються відомості розрахункові і направляються до відповідного банку, в який розрахунковий рахунок був вказаний людиною. На це все виходить не більше 14 днів відповідно до чинного законодавства. Кошти, які надійшли на рахунок родини в пакунку школяра, необхідно витратити протягом 180 днів з моменту їх зарахування.
Кошти пакунка школяра можна витратити на придбання товарів для дитини в спеціалізованих магазинах, які мають відповідні коди діяльності та підтримують нову програму як офлайн, так і онлайн.
Важливо зазначити, що кошти, які родина отримала в пакунку школяра, можна буде витратити лише на шкільне приладдя, спортивний одяг, шкільну форму, взуття, тобто у відповідних торгових точках, які займаються цим видом діяльності. На сьогоднішній день вже ми бачимо в багатьох магазинах позначки, орієнтири, які дають нам змогу побачити, що можна розрахуватися карткою пакунок школяра.
У 2025 році на Сумщині зареєстровано близько 10 тисяч першокласників. Станом на кінець серпня через Дію вже подано майже 2 тисячі заяв на отримання пакунку школяра, ще понад 150 – до сервісних центрів. Профінансовано близько 10 мільйонів гривень. Пані Яна, мама першокласниці Полінки, високо оцінює державну підтримку в умовах руйнівної війни та щиро вдячна за таку добру, своєчасну і важливу ініціативу.
Ми прийшли сюди оформити заяву на отримання пакунку школяра. Тут в пенсійному фонді працює моя подруга, вона мені розповіла про це. Дуже важливо це все зараз в такій складній ситуації.
Тому ми дуже вдячні. Виплата в розмірі 5 тисяч гривень надійде на картку. Ми вже, звісно, спланували, куди ми це все витратимо. Це буде і одяг, і канцелярія до школи, і портфель. Так? Угу.
Полінка, а ти що б хотіла придбати за ці кошти?
Ну, я рюкзак Monster High.
Клас! З мамою ти узгодила вже це питання?
Угу.
Да? Коли йдете по магазинам?
Завтра. Завтра.
У разі виникнення додаткових питань щодо отримання одноразової грошової допомоги «Пакунок школяра» можна звернутися на гарячі лінії Пенсійного фонду Сумщини за телефонами, які ви просто зараз бачите на екрані, або завітати до найбільш зручного для вас сервісного центру для отримання фахової допомоги у вашому конкретному випадку.